Я, Раїса Павленко, рада вітати вас із Рівненщини, а саме з Рівного, де я перебуваю в рамках програми реабілітаційного туру мам, дружин загиблих, а також полонених і зниклих безвісти, який проводить пані Оксана Левкова своєю громадською організацією «Не будь байдужим». Моя донька Павленко Ольга теж загинула від російської ракети в місті Кременчук. Але перед цим вона встигла видати у січні 22-го року книгу, яка зветься «Жук. Жива українська кухня». Вона займалась тим, що відновлювала страви, які вже зникли або зникають. Відшукувала їх у старих записах, від старих людей, з фольклорних джерел, із літературних джерел, наприклад, Івана Котляревського. І ці страви вона планувала видати двома томами. Це мала бути двохтомна книжка, де мало міститися 365 страв, тобто на кожен день одна страва. Видала вона лише перший том. І ось я презентую вам цю книжку, яку вона назвала унікальною річчю, тому що це зв'язок поколінь, який можна тримати в руках. Одну з тих страв, яка належить Поліссю і Волині, ми хочемо вам презентувати. Вона називається ускубанці. Це страва стародавня, вона характерна для Полісся і Волині. Я хочу, щоб про неї знало якомога більше людей.
Я дуже рада допомогти вам, пані Раїса. Сучасність дійсно вимагає оцього коріння. Без коріння не буде нічого, правда? Ми готуємо сьогодні поліську страву. Я знаю, що нам потрібна картопля. Ми беремо стару картоплю, правильно?
Бо в ній більше крохмалю.
Бо в ній більше крохмалю. Беремо сало або пророщене і робимо з нього шкварки. Ми тут трошки вже якось приготувались до цього, так?
Так.
І відварили картоплю в лушпинні, почистили, обібрали і її порізали, потім зробили, потовкли її, так? І зробили шкварки.
Так.
Ви знаєте, я знаю, що старопольська страва є подібна до цих ускубанців. Вона називається старопольські пизи. І в нас є теж старопольські пизи в Гощанському районі. Ми їх теж оновлювали.
І вони дуже і дуже подібні до сучасних крокетів.
Старі назви можуть бути різними. І ковми, і, здається, пещата картопля.
І ковми, так. Пещата картопля.
Тобто в різних селах можуть називати по-різному. І різні варіації є його, і по всій Україні вони є.
Угу.
Тут додається борошно до картоплі, а на Полтавщині є різновид галушок, де картопля додається до тіста, до тіста, до тіста.
До тіста вже.
Так, і цю страву можна подавати і в піст, наприклад, взимку з салатами з квашених огірків і цибулі, влітку з огірочком, у нас він є, і малосольним огірочком.
До тіста. Так. Так.
Ще найсмачніше це страва із так званою холодним соусом, мачанкою. Основою має бути сметана, кисляк, або тепер кефір,
Змішується сметана з кислим молоком.
так. Або тепер кефір і йогурт. А наповнювачем може бути кріп, петрушка, тобто духмяні традиційні страви українські, базилік, кінза.
Угу. І чесничок можна, да?
Часничок змішується із цією сметаною чи зелень, так.
І зелень можна.
Значить, ускубанці мали бути гарячими або теплими, а ось ця мачанка, так звана, вона мала бути холодною. Це повноцінна страва, так.
А це була повноцінна страва, якою, в принципі, могла наїстись сім'я, родина вся.
Так, родина, так. І це дуже швидка страва, дуже швидка, дуже поживна і дуже недорога. А часничок присолить, приперчить.
Ось так, чесничок. І отака підлива, як то кажуть у вас.
Так.
А у нас мочання.
Мочання.
Все, ми зробили. Добре. Ми відварили картоплю. Так? Ми маємо її тепер змішати з борошном, з спеціями і скрутити ось такі кульки.
Кульки.
Картопля відварна у нас є. І потовкти. Ми маємо її потовкти. Вона має бути крахмальна, єдиний нюанс. Так? Вона має бути не молода, щоб ми її з'єднали з борошном.
Значить,
Борошно в нас вже просіяне.
так.
Теж я не думаю, що важили раніше, так? Там важили там стаканами, якимись ложками, жменьками, пригорщами.
Ну, звичайно. Ложками, жменями, пригорщами. Так.
Так?
Так, Оля про це і пише в книжці, що не було в людей вагів, і вони ось саме так користувалися.
Тобто ми даємо тут 2 чайних ложечки, це буде десь грамів 50 у нас борошна. І замішуємо. І я бачу, що воно от поєднується так, як нам треба.
Так, вже, так, так.
В такий можна його Просто вже зліпити.
Вже качати, так, звичати кульки. Робимо кульками.
Ми робимо кульками, дивіться,
Кожна господиня робила для себе, для своєї сім'ї. І називається воно ускубанці. Тобто ми ускубаємо, відскубли трішки шматочок і через те ускубанці.
скубаємо. Ми скубаємо. Це дійсно ось такі славнозвісні крокети. Можна їх чимось начинати, зробити там якусь виямочку і додати туди.
Так. Так,
Ось і готова страва в нас.
можна куштувати, смакувати.
Да? Запрошувати до столу можна.
Так, і насолоджуватися стародавньою і сучасною стравою, яку зберегли для нас, яку відновили і осучаснили.
А саме цікаво, що і сім'ї і зараз це роблять. Родини теж так готують. Тобто це не забута страва. Я не думаю, що вона забута в нас на Поліссі.
Не забута страва, так.
Смакуйте.
Смакуйте на здоров'я, дякуємо за те, що ви були з нами, і сподіваємося, що ви будете готувати цю страву.
Дякуємо.